Друзі, доброго дня. До мене прийшли коментарі, мене питають на рахунок Харків, Суми. Давайте подивимося. Харків, Суми. Яка ситуація буде? Що ви повинні знати? Харків. Ситуація в Харкові. Яка буде ситуація в Харкові, що ми повинні знати? І ви теж, ми всі. Харків. Ну що, друзі, ну не маю я чим вас так, щоб аж порадувати. Будуть втрати. Будьте обережні. Карта повішений, карта п'ятірка кубків. І хочуть, бачите, колісниця, хочуть зайти в Харків. Хочуть йти, хочуть йти, хочуть йти і далі просуватися, розумієте? Хочуть йти і далі просуватися. З ними говорилося, давалося їм шанс, щось предлагалося, щоб змінити цю ситуацію, щоб вони відійшли і забралися. Бачите, колесо фортуни, вісьмірка кубків. Щоб змінити ситуацію, давався шанс. Але ні, бо тому що вони вже десь там чуть-чуть зайшли, вони там стабілізувалися, укріпилися, і вони не хочуть покидати ту позицію, на якій вони є. Розумієте, наоборот, вони хочуть далі просуватися далі. Чи вийде їм на ближчий час просуватися вглиб Харкова? На ближчий час. Ну, двійка пентаклів. Двійка пентаклів. Будуть відбивати, будуть просуватися, але тут будуть їх зупиняти. Бачите, сімірка жезлів, будуть відбиватися, йде боротьба, буде дуже багато навала, прямо навала. І цей, будуть їх відбивати, ситуацію в ближчий час втримають. Давайте подивимося на червень, бо ви мене питали на ніби На ближчий час і на червень місяць. Червень, яка буде ситуація в червні? Червень місяць, Харків. Ну, знову будуть, бачите, договорюватися на рахунок цього. Робота ведеться, двійка кубків, щоб договоритися дипломатією, щоб якось рішити цю територію по четвірці жезлів. Четвірка жезлів – це область, територія, оця територія. Будуть говорити і договарюватися. Довго це буде, все одно, ну, не будуть йти на поступки, тому що карта дьявола, дьявол буде, будуть так само, <coughs> буде бомбити, буде, так, бачите, дьявол і п'ятірка пентаклів. Тут будуть і дрони, і ракети, буде знищувати, буде ще на свому стояти. Сімірка пентаклів, бо хоче отримати результат. І буде стояти, не буде відступати. Хоча ж дипломатія буде йти, будуть говорити на рахунок цього. Но обстріл буде. Чи просунуться вони в червні місяці? Чи просунеться ворог в червні місяці, захопить Харків більше? Ні, будуть зупиняти. Не просунеться він далі, де є, він не просунеться. Четвірка мечів. Не зможе. Не зможе. Знищувати буде, ну, як цей, але нема такого ресурсу, будуть зупиняти. Будуть зупиняти. Буде показувати зуби, дуже багато буде шпіонства, дуже багато буде оцих, які працюють на другу сторону, шпіончики, бачите, навіть нових будуть залучати, будуть платити, щоб йти і їм допомагати, будуть вербувати, будуть вербувати. І будуть, щоби точечно бити, бачите, щоби наносити удар точечно. Будуть залучати людей, будуть вербувати. Дуже слідкуйте, батьки, за своїми підростковими дітьми, бо тут все пажі виходить, будуть дітей. Грішми будуть, щоби оце передай туди, передай туди, понеси туди, а піди зніми то, розумієте? Так, бачите, під масками це все буде робитися, будуть отакі треті ліц, де має летіти. Бачите, щоб здавали, де має летіти конкретно. Так що, друзі, будьте обережні. Я не бачу, щоб такого тут було, розумієте, більше, чим є на даний момент. Так, вони плани в них є на просування, ну це в них постійно ці плани вже, вони ще планують це все з 2014 року, а з 22-го вони, це їхня ціль. Но я не спроби будуть, але будуть, не прорвуть вони прямо аж так, щоб пішли і все. Будуть їх зупиняти. Боротьба буде. На рахунок того, чи будуть обстріли, обстріли будуть. Будьте обережні. І на рахунок своїх підросткових дітей. Так само будьте обережні. Проводьте з ними бесіди, говоріть, щоб вони десь не заходили в якісь телеграми на якісь це от, щоб там, ну, поговоріть зі своїми дітьми, щоб потім не було проблем. Отаке. Так, Суми, по Сумах. Ситуація в Сумах. Яка буде ситуація в Сумах? Суми. Ситуація в Сумах. Ситуація в Сумах. На ближчий час. На ближчий час. Суми, ближчий час. Будьте обережні, бо можуть бути жертви. Там захист хороший, буде то все відбиватися, але все одно буде попадання. Буде летіти щось не дуже хороше, буде летіти щось хімія якась. Будьте обережні на рахунок води. Вода може бути, бо карта помірності, карта рицаря кубків, це зв'язано з водою. Може щось, ці хімічні або ще щось, якісь ті заряди можуть бути, які будуть осідати у воду. І якось так будьте обережні насчет от води.
Ну, хочуть теж, хочуть в Суми зайти, окупувати. Вісьмірка мечів – це окупація. Вісьмірка мечів – це окупація. Хочуть окупувати. Будуть бомбити, аби люди забралися звідти просто. Розумієте? Тут падає карта смерті, небезпека є, так. Вони не дивляться ні на що. Тут бачите, що чи будуть люди загиблі, чи не будуть. Їм головне, навіть порожнє, щоб було місто, щоб вони зайшли. Їм не важно, що там є люди чи ще хтось. Так, вони хочуть, вони мають свій план на окупацію Сум. Так. Будьте обережні теж, будьте обережні. Так, червень місяць. Яка буде ситуація в червні місяці? Яка буде ситуація в червні місяці? Не хочуть повністю, так, бачите, хочуть повністю взяти Суми. Хочуть повністю взяти Суми, повністю. І будуть теж туди пускати сили. Рицарі мечів. Будуть заходити на цю територію рицарі мечів. Хочуть окупувати, так, бачите, отшельник, окупація, але не буде, не получиться їм, двійка мечів. Не получиться. Треба буде так, як будуть сирени, будете відчути, то треба буде ховатися, бо небезпека дуже велика, бо карта нам випадає і жертв і смерті. Так що треба дуже себе берегти, своїх близьких. Будуть наносити удари, будуть розрушати все, бо хочуть зайти. Хоч та будуть наносити трійка мечів, будуть наносити удари, ракети будуть, чи каби там, я ж в тому не розуміюся, друзі, в військовій техніці. Но ракети будуть. Двійка мечів, трійка мечів і ще й з магом. Це хімія, хімічна якісь хімічні. Не дуже добре для здоров'я ще й воно. Будьте обережні. Тут буде комбіновано, тут буде і шахеди будуть залітати, і може розвідувальні шахеди дивитися, куди що. Ну і буде, тут комбіновано буде і шахеди, і ракети. І шахеди, і ракети. Червень не буде спокійно, друзі, не буде спокійно.
А будуть захищати, захист є, дев'ятка жезлів, бачите, будуть захищати цей кордон, цю область, бо вона і на кордоні є. Росія, Україна, прикордонна область. Будуть захищати. Буде багато диверсантів, бачите, дуже багато буде шпіонажу, диверсій буде, будьте обережні, щоб діти нічого не піднімали, бо може всяке щось бути, таке от валятися на це от, щоб діти не брали в руки. Теж проводьте бесіду з дітьми, щоб нічого не брали в руки. Ну і бачите, вода, щось може бути з водою. Будьте, якось не знаю. Буде летіти, буде летіти з другого берега. Бачите, шістерка мечів, імператор. З другого берега будуть летіти ракети. Ще раз підтвердило. Червень не буде спокійний, друзі. Не буде, не буде спокійний. Не буде, ні. Я не можу сказати, що воно якось втихне. Ні. Будьте обережні. Так, давайте подивимося загалом по всій Україні, що на червень місяць, бо я не робила розкладу. Давайте. Червень місяць для України. Червень місяць для України. Що ми повинні знати на червень місяць для України? Який буде червень? Який буде червень? Буде підписаний якийсь союз з кимось. Буде підписано, союз буде непоганий. Трійка пентаклів, карта імператриці, карта сили, яка підсилить Україну і дасть сили. Ресурс. Якийсь підписаний договір буде на рахунок ресурсу. На рахунок ресурсу. Щось нове буде, щось може нове получити Україна, що буде так само на другий берег летіти. Бачите, Україна щось получає, якісь щось, якусь зброю, яка буде летіти на другий берег. На другий берег.
Ну, для України це буде, друзі, нелегкий місяць ще. Нелегкий, дев'ятка мечів, десятка мечів. Нелегкий місяць. Так що тут не можна, щоб сказати, розслабитися. Розслабитися ще тут не дасться. Допомога буде йти, допомога буде йти. Але п'ятірка кубків і карта повішений, карта жертви, карта п'ятірка кубків, карта трауру, карта повішений, жертви. На рахунок обстрілів, яка буде ситуація на рахунок обстрілу по цілій Україні? Чи є небезпека таких масованих обстрілів по цілій Україні? Дипломатія буде робити, тут показано, будуть працювати, будуть робити. Далі балачок багато. Але будуть бити по інфраструктурах, буде п'ятірка пентаклів нам виходить. Ну, бачите. Будуть говорити для того, щоб якось на рахунок економіки агресора. Так, будуть працювати, буде Україна з союзниками говорити, щоб якось економіка в агресора другої сторони, санкції, може, якісь або ще щось посилити. Отаке. Але, бачите, буде. По цілій Україні будуть ще лупити. Ніякої згоди в червні не буде. Там, де окуповані, що хочуть зробити окупацію, тут, де там гаряча дуже точка, то там бесіди навіть нема. Але бачите, по цілій Україні король мечів, десятка кубків. По цілій Україні буде летіти. Буде летіти. Це вже заплановано. Король мечів, це вже прописано. Це вже прописано.
Що будьте обережні. Давайте подивимося. <coughs> Херсон. Яка ситуація в червні буде в Херсоні? Яка ситуація в червні буде на правому березі, правий берег Херсону, там, де воно, Україна, правий берег Херсону. Яка буде ситуація на червень місяць? Ну, знов будуть хотіти змінити ситуацію і окупірувати правий берег теж. Будуть дуже силу приміняти. Будуть приміняти, хочуть ще взяти один шанс. Будуть приміняти дуже силу. Будьте обережні, Херсон, бо будуть приміняти силу, бо тому що хочуть. Дуже багато буде переходити з лівого берега на правий берег диверсантів. Дуже буде багато диверсантів, дуже багато буде всякої всячини. Всякої всячини. Теракти, диверсії, от щось отаке будуть робити. Якісь подарочки будуть підкидати, подарочки будуть. Щоби настрашити людей. Ну і буде так само і летіти. П'ятірка мечів. Будуть і ракети летіти. Так, лівий берег. Покажіть мені на лівому березі. А давайте подивимося, чи вдасться їм прорвати, перейти на правий берег. Чи вдасться їм то, що вони хочуть захопити ще праву сторону. Чи вдасться їм оце? Чи вдасться їм захопити праву сторону? Будуть наводити жах страшенний. Будьте дуже обережні. Королева мечів, дев'ятка мечів, карта смерті. Вони хочуть весь Херсон, бачите? І не тільки. Вони хочуть весь Херсон, а мають тільки половину. А вони хочуть весь. І того будуть тероризувати людей. Так. Давайте подивимося лівий берег. Що там на лівому березі? Лівий берег Херсона. Лівий берег Херсону. Там, де суперник, агресор, лівий берег Херсону.
Ну, там робота теж ведеться. Робота ведеться. Тоже там і на лівій стороні буде десятка мечів, теж робота добра буде вестися. Десятка жезлів, теж там не дуже і легко там їм. Десятка жезлів, десятка мечів. Так. Там буде теж летіти. Там теж буде летіти. Туз мечів, вісьмірка мечів, вісьмірка жезлів, туз жезлів, десятка мечів, десятка жезлів. Там теж буде так гарячо, гарячо буде. Таке віддзеркалення буде. Розумієте? Віддзеркалення. Що вони на праву сторону, а з правої сторони буде така сама відповідь і отаке. Отака буде ситуація. Так, друзі, так, відповіла я на рахунок, бо прийшло. Пишіть свої запитання в коментарях. Я їх прочитала. От вчора написала мені жіночка: подивіться Харків і Суми. Я зразу он і вийшла і відповіла на ці запитання. Пишіть так само, пишіть, які вас цікавлять, яка вас цікавить інформація. Пишіть в коментарях, я їх весь час читаю, і я зразу випишу собі, вийду і дам вам відповідь на рахунок того питання, яке вас цікавить. Бережіть себе, всього вам хорошого, миру, спокою і до зустрічі!